На церемонію нагородження до облдержадміністрації разом зі своїми наставниками прийшли всі запорізькі учасники Паралімпіади. Почесними грамотами, орденами та подарунками спортсменів нагородив губернатор області. Всього у запорізьких спортсменів 10 медалей. Це найкращий результат за всю історію проведення Паралімпійських ігор для наших земляків.
Хочу вам сказать огромное спасибо за это за все. Хочу сказать огромное спасибо вашему тренерскому составу, потому что в таких моментах ни у кого не опустились ни руки, не утратился какой-то оптимизм, а наоборот, это все шло, скажем, к той одной цели, которую мы увидели. И благодаря вашим усилиям и наша страна заняла одно из самых передовых мест в общем зачете.
Ввійшла в історію запорізького дзюдо чемпіонка світу та Європи Інна Черняк. Вона перша спортсменка у нашому регіоні, яка виборола золото на головних стартах чотириріччя. Дівчині вручили орден третього ступеня за заслуги перед Запорізьким краєм та медаль за розвиток нашого регіону. Своїми досягненнями спортсменка завдячує тренеру.
В первую очередь, это заслуга тренера, не моя. Тренер заслуживает больше всего. Я была очень счастлива, исполнилась моя мечта. Много лет работы прошло не просто так. И я и шла к этой медали. И вот наконец-то я получила то, что хотела.
Ювілейною медаллю 25 років незалежності України було нагороджено срібну призерку Паралімпіади Марію Помазан. Дівчина виступала у секторі штовхання ядра. В свою чергу спортсменка попрохала побудувати майданчик для занять на свіжому повітрі, адже у підготовці до міжнародних змагань така споруда просто необхідна.
Легкая атлетика – это также вид спорта, где надо заниматься именно на воздухе, <laughs> где надо именно я как метатель, и мне, ну, у нас, к сожалению, нет таких условий. В Запорожье, может быть, вы также <laughs> задумаетесь, может, как-то о стадионе легкоатлетическом или хотя бы оборудовании именно и для метателей, для бега, для прыжков.
Після церемонії нагородження спортсмени зробили спільне фото разом зі своїми наставниками, адже саме тренери дали їм змогу взяти участь у головних стартах чотириріччя. Оксана Стешенко, Сергій Чалий, TV5.